Ви минулого тижня вмикалися в наш ефір з Вашингтону. І ми з вами говорили про таку важливу тему: дозвіл бити американською зброєю по об'єктам на території Російської Федерації. А ще минулого тижня та риторика, яка сталася з боку американців цього тижня, ну, я б не сказав, що вона здавалась неймовірною, але, ну, точно про це не йшлося. А зараз уже Майк Джонсон каже напряму, треба дозволити бити. Блінкен, ну, так опосередковано каже, що в принципі, ну, ми проти, але якщо вам потрібно, бийте. Що там міняється? Наскільки справді от відбуваються ці процеси такі, ну, історичного характеру справді в Сполучених Штатах? Ви там були, більше бачили, відчували.
Ну, наша тимчасова спеціальна комісія за контролем за використанням зброї від наших зовнішніх партнерів попрацювала тиждень часу в Вашингтоні. Ми зустрілися з багатьма ключовими політичними діячами Палати представників і Сенату, в тому числі, як я вже казав вам, з лідером парламентської більшості республіканцем в Палаті представників республіканцем Стівеном Скалісом і з лідером демократичної меншості, республіканської меншості в Сенаті Мічем МакКоннеллом. Це тільки республіканці, але ми так само зустрічалися із демократами, щоб зрозуміти їхні настрої в контексті, ну, майбутніх президентських виборів, бо ми ж розуміємо, що все, що пов'язано з президентськими виборами, воно відбивається на Україні, на постачанні зброї, на голосуванні, угоди військово-фінансового характеру і так далі. І одне з ключових питань, яке ми кожному задавали конгресмену на цій зустрічі: вплиньте на Білий дім, щоб дали дозвіл бити принаймні по прикордонній території Російської Федерації дальнобійними ракетами. Ну, йдеться, звичайно, про Атакамс. Ми зараз маємо, значить, дальність до 160 кілометрів. Очевидно, ми розраховуємо, що буде до 300 кілометрів, а 300 кілометрів – це вже ураження дуже серйозні, не тільки прикордонної смуги, як ви знаєте. Американська сторона побоюється ескалації, але ми маємо дуже великих союзників з боку багатьох конгресменів, які вже почали телефонувати до Білого дому, до Пентагону. І це не тільки Стівен Скалі, це і Майкл Маккол, це і голова комітету розвідки Конгресу Тернер. Тобто це дуже серйозні політики, які формують, які представляють саме республіканці. І проблема якраз, коли ми говорили, чи нас двопартійна система підтримує, нас підтримує двопартійна система. І якраз тут ситуація в тому, що республіканці навіть, можливо, в даному випадку, і ми це почули від Майкла Джонсона, який багато що зробив для того, щоб цей supplemental пройшов останній, фінансова допомога, військово-фінансова 61 мільярд доларів, вони можуть навіть більше зараз робити поштовх до подальшої військової підтримки України, ніж зараз може це робити демократ.
Я не буду вдаватися в деталі, але
Якась певна соціологія їм каже, що потрібно підтримувати Україну.
я думаю, що повернення держсекретаря США Блінкена з Києва до Вашингтона і певні висновки, які зробив він з цієї поїздки, і вплив зараз республіканців, і в тому числі демократів, з якими ми зустрічалися, з Ненсі Пелосі і так далі, колишніми спікерами і іншими впливовими діячами, в результаті мають цю проблему вирішити для нас, ну, я не скажу найближчим часом, але вона значною мірою, скажімо, повпливає на можливості росіян бити по прикордонних територіях наших, можливості росіян використовувати свою зброю в Харківському напрямку і в інших напрямках. І очевидно, що ми будемо мати багато в чому тактичну перевагу, і завдаючи серйозних ударів не тільки по прикордонній території, але по території Криму, як суверенній території України. Очевидно, йдеться про Кримський міст і так далі, як один з найбільш уражених об'єктів, про інші інфраструктурні військові об'єкти, які зараз розміщені на території Криму Російської Федерації. І це все сукупно може, скажімо так, суттєво скоригувати військову кампанію росіян, зімняти цю військову кампанію росіян. Ну і я вважаю, що воно додасть суттєвої переваги нашим Збройним силам на фронті.
Пан Батенко.
Знаєте, я думаю, що ми надто багато приділяємо увагу цій так званій російській опозиції.
Цьому заходу.
Ви знаєте, я думаю, що це така своєрідна боротьба за місце під сонцем тих людей, які опинилися долею історичних обставин за межами Російської Федерації.
Цьому заходу.
Бо, скажімо, як Кара-Мурза, він ж не опинився за межами, він свідомо пішов в тюрму. І він фактично зараз помирає в тюрмі. Навальний, він не опинився на еміграції, він свідомо повернувся, пішов в тюрму, де, зрештою, завершив своє життя. А ці люди, вони свідомо ж...
Ілля Яшин. Ілля Яшин.
Ілля Яшин, який так само в тюрмі. І їх небагато, зрештою, їх небагато. Але ці люди, їх більше, вони на Заході. Розумієте, це боротьба за місце під сонцем, це боротьба, даруйте, я скажу це слово, за певні фінансові ресурси.
За гранти. Так.
Ну, тому що...
Своїх достатньо.
Та, ні. Послухайте.
Так їм свої вже не дають.
Ви собі навіть не уявляєте, якою мірою західне суспільство, західні інституції толерують цю так звану російську опозицію.
Ні, це я
Я беру участь в ПАРЄ. Ну, як член ПАРЄ в Страсбурзі. Нема такого зараз засідання сесії ПАРЄ, щоб туди не приїжджали представники російської опозиції. Більше того, їм окрема увага, особлива, пристальна увага.
Зараз в Швейцарію хочуть їхати.
Секретаріату ПАРЄ і так далі. Це і пані Навальна, там і інші, і так далі, не будемо їх перераховувати. Тобто, очевидно, що це боротьба за своє місце під сонцем, увага західних інституцій, це можливості капіталізації себе. І, безумовно, що вони ж не є реальними бійцями за повалення режиму.
Ну, тому що це значною мірою, ну, маргінальні.
Ну, так.
За винятком Іллі Пономарьова, це маргінальні особистості. Ну, зараз вже, тому що вони не мають опінії і вони не мають серйозного впливу на російське суспільство. Ніхто з них. Ніхто з них, за винятком покійного Навального. Пономарьов взагалі унікальна особистість. Я не знаю, чи ви знаєте його, він племінник, а його рідний дядько секретар ЦК КПСС Борис Пономарьов, який відповідав за міжнародні відносини і партнерство з комуністичними партіями в всьому світі.
Я не знала.
Оце людина, яка вийшла, так би мовити, ось з цього лона комуністичної партії.
Там
Тому це дуже унікально. Ви поставили дуже важливе питання щодо цього міжнародного форуму. Ми ж розуміємо, що будь-яка війна закінчується переговорами. Не завжди мирним договором, але переговорами. Не завжди прямі переговори, можливо, з посередниками, але переговори. Стосовно цієї конференції в Швейцарії, я думаю, що це початок великого шляху, який називається переговорний процес. Мені здається, що це та неминуча об'єктивна річ. Ми просто матеріально присутні в Україні з цими болями і бідами і не можемо себе трошки абстрагувати. Але дещо себе абстрагувавши, ми зрозуміємо, що так чи інакше, ну, кінець війні колись має бути. І якщо раптом ця путінська орда не впаде через внутрішні причини, то так чи інакше треба буде вести якісь переговори, щоб завершувати її. Або просто залишатися на лінії розмежування. Тому такий майданчик, як цей міжнародний форум, це початок чогось. Те, що пан Стецьків каже про Тегеранську конференцію, ну, це поганий приклад, тому що ми ж розуміємо, що там зібралися ті лідери, які, очевидно, були налаштовані, що вони в стані війни добивати ворога.
Правильно.
Тут немає, умовно кажучи, тих лідерів, які одержимі перемогти Росію. Ну, якою кров'ю і потом ми виборюємо право наше в західних країн бити їхньою зброєю по прикордонній смузі Російської Федерації. Прикордонні, навіть не по всій території Російської Федерації, куди можуть ті ракети долетіти. Але питання в іншому, розумієте, я би поставив інші приклади, і теж не досить добрі приклади мирних переговорів. Розумієте, Швейцарія може дати поштовх до довгого процесу пошуку щупання глобальним світом того, як вийти з цієї ситуації, в якій опинилася Україна сьогодні. Тому що як сьогодні, буквально вчора чи сьогодні я прочитав одного з дипломатів міжнародних, здається, шведа, який каже про те, що немає кінця в цій війні, що вона останні місяці перейшла в режим безконечної війни. І те, що боїться Америка, те, що боїться Захід, ми в стані безконечної війни, а від безконечної війни втомлюються. Особливо демократії, особливо виборні демократії. Не тиранії втомлюються, а демократії. Ви знаєте, мені на згадці от найбільша війна, яка була в початку новітньої історії Європи, це 30-літня війна. Но мирний договір в Мюнстері підписувався, і мирні процеси, переговори велися 7 років. 7 років. В результаті Голландія стала незалежною державою, об'єднані провінції. Інші так само вибрали свою незалежність. Розпалася Іспанська імперія. Але 7 років. Протягом тих 7 років велися військові дії, вони не припинялися. Повірте мені, якщо б зараз навіть почнеться те, що називається мирний процес, військові дії не припиняться, тому що немає прямого діалогу, очевидно, з Російською Федерацією. Якщо він і буде, можливо, буде через якихось там далеких чи прямих, чи непрямих посередників, але військові дії будуть. І Путін розуміє, що він робить. Він нас вихолощує в довгій війні. Наскільки ми можемо витягнути і витримати довгу війну, ви подивіться, що у нас по мобілізації. Чи ми можемо поповнити втрати, які ми маємо сьогодні на полі бою, неукомплектування наших бригад, тилового забезпечення і так далі. Ви подивіться, що у нас є з енергетикою. У нас майже під 100% втрачена система теплової генерації, значною мірою гідроелектроенергії. Я вже мовчу про інші і так далі. І в нас буде катастрофічна зима, якщо я не знаю, як ми до неї підготуємося. Я як член бюджетного комітету, ми сьогодні на засіданні бюджетного комітету проголосували за виділення 860 мільярдів, перепрошую, 860 мільйонів на відновлення двох теплоелектростанцій. Це Трипільської і Харківської електростанції. Харківської електростанції. Тому я вважаю, і третя складова, нам не вистачає грошей на армію, тому що ми власним бюджетом, власними податками тримаємо армію і підтримуємо наше військо. Нам зараз не вистачає 300 мільярдів гривень до кінця року. І це попередні кошти. І, очевидно, без підняття податків, без підняття ПДВ і так далі, військових зборів, акцизів, ми не виправимо цієї ситуації. Як нам піднімати ці ситуації, якщо у нас економіка на ладан дише в цій ситуації? Тобто я говорю про те, що в довгій війні Путін знає, що він робить.
І очевидно, що такі маркери, як ця конференція міжнародна, велика, мирна, ну, певним чином це пошук того виходу з ситуації, в якій сьогодні опинилася країна, Україна. Оцінюючи реально свою ситуацію, оцінюючи те, що партнери міжнародні втомлюються, і ми не знаємо, який буде поворот нашого найбільшого союзника. А я вам скажу тільки один факт, я перепрошую, я затягую час. Америка не лише вибирає президента в листопаді місяці. Америка на 100% міняє Палату представників Конгресу, на 100%. І Америка міняє на 50% Сенат. І це означає, що до кінця року може скластися ситуація, що там майже на 100% може бути поміняна влада. Майже на 100%. Ця військова допомога 61 мільярд у нас до кінця року. 7,5 мільярдів прямої фінансової допомоги в бюджет помісячно до кінця року, і військова, яка йде з складів і так далі. Що ми будемо робити, якщо нова угода не буде проголосована до кінця року ще старим Конгресом і Сенатом, і не ратифікована, і відповідно не підписана новим старим президентом? Чи не буде ситуація така, що у нас, умовно кажучи, нова угода життєво необхідна для нашого війська, тому що ціна цієї угоди, затягнутої до квітня місяця, це наші територіальні втрати, і людські втрати, і харківський наступ Росії, коли, власне, Майклу Джонсону вдалося переконати різними зусиллями, і, власне, вона була проголосована в Конгресі, вона знову затягнеться наступного року до якогось невидимого часу, і це усугубить ситуацію на фронті. Я не хочу про це навіть загадувати, тому що всі працюють над тим, щоб це не сталося. І переконувати американців. Але маркер американців – це дуже серйозний маркер. І ці всі обставини, оцю всю <laughs> багатоманітність треба враховувати. Розумієте? І я вважаю, що мирна конференція в Швейцарії, ну це, як певне, одне з головних рятівних колес для України, щоб, власне, ну, скажімо так, достойно, мирно вийти з цієї війни не переможеною, а отримати ту перемогу, яка задовольнить нас усіх.
Говорильня буде.
Тарас Батенко підсумовуємо, Олена Живко, і дамо точно Андрію Андрейкову також слово.
Я не буду повторюватися щодо переговорів. Я хочу сказати стосовно парламенту, те, що пані Оксана говорила, бо, можливо, наші глядачі не зовсім знають, що відбувалося останніми днями. Насправді, останніми днями в парламенті склалася достатньо напружена, радикальна ситуація, така з такими елементами революційної ситуації, я би сказав, де вдалося монобільшість разом зі спікером, скажімо так, змусити, скажімо так, розблокувати питання законопроекту щодо заборони РПЦ.
Я не скажу, я не буду розповідати про механізм, як це сталося, але є високий ступінь того, що законопроект, який пройшов перше читання, він, можливо, швидше за все буде поставлений в зал наступного пленарного засідання. Ми зараз працюємо над тим, щоб ми розуміли, скільки це буде голосів, потенційних голосів. І якщо ми зрозуміємо, що є потенціал в залі проголосувати, то я думаю, що це станеться. Я не думаю, що це буде остання точка в цьому законопроекті, тому що там буде дещо складніший механізм нетипового голосування про законопроект. Але давайте ми от дочекаємося там цієї дати початку голосування за нього, тому що, як ви знаєте, є 1500 поправок, це довгий шлях. Є, скажімо так, нуртування, що цей законопроект нашкодить нашим українсько-американським відносинам. Я був в Америці з колегами нашим представниками фракції груп, я не чув від жодного конгресмена застереження щодо цього, щодо питань релігії, якими ми займаємося. Я думаю, що це більше накручена ситуація з боку, скажімо, інших зовнішніх сил, які хочуть, щоб цього не сталося. І мені здається, що парламент значною мірою буде готовий прийняти це в другому читанні. В другому читанні. І стосовно цих двох ТСК, це ж право було опозиції, тому що, ви знаєте, ну, опозицію давно не чути, а ТСК – це право, інструмент опозиції. І, в принципі, ТСК створюється всього 150 голосами, не треба 226. І ці дві ТСК, вони...
Але очолює слуга.
Молодці.
Але це питання компромісу, тому що ви ж розумієте, що виносить, ставить на голосування, ну, спікер парламенту. 150, безумовно, можна назбирати, але поставити на голосування – це треба <laughs> мати зовсім інший потенціал і можливості. Тому очевидно, що це питання компромісу, коли очолює слуга, пан Задорожній, до якого, який поки що не дав вам можливості прокоментувати цю ситуацію. Але є представники всіх фракцій і груп. На жаль, ОПЗЖ. Ми ратуємо за те, щоб колишні представники ОПЗЖ, забороненої партії, взагалі не брали участі в жодних органах законодавчого характеру в парламенті. Більше того, ми хочемо, щоб вони позбулися мандату, але, на жаль, цей законопроект, який зареєстрований, щоб позбавити їх мандату, не голосується, не ставиться, знову ж таки, в сесійній залі.
Ну, це
Тому є ті дві ТСК, є компроміс стосовно фортифікацій і як вони будувалися стосовно дронів. І я думаю, що ці ТСК покажуть хороші результати вже найближчим часом.